Проїзд заборонено. Площа Пришибська у Сумах тимчасово поза зоною доступу автомобільного транспорту. Мешканці незадоволені. Доведеться робити чималий крюк. Більш того, вузькими провулками піде транспорт, який не надто раді там бачити. На яких підставах забудовник обмежив проїжджу частину, дізнавалась Маргарита Єрмак.
На цьому місці має з'явитися житловий комплекс – 5 багатоповерхівок. Будівництво у розпалі й перші незручності даються взнаки. Місцевим перекрили дорогу у серце міста – центр, та й до них тепер тільки в об'їзд.
Будем другим мешать, но опять же как-то надо выходить из ситуации.
Невозможно приехать на улицу, где можно сократить путь, широкая дорога, но она просто попросту закрыта стройкой теперь. Есть альтернатива по частному сектору, где, ну, люди уже недовольны, там и высказывают, когда едешь, куда ты едешь, почему ты едешь.
В інспекції державного архітектурно-будівельного контролю пояснюють, на блокування дороги забудовник має право.
Это передбачено проектной документацией. Под каждый объект разрабатывается генеральный план. Вот. То есть сам объект и вокруг объекта благоустройство, подъездные пути и все такое, детские площадки там.
Зелене світло дали і в ДАІ, є рішення виконкому. Їх завдання – намалювати схему тимчасового руху тими дорогами.
Рух транспортних засобів, що будуть рухатись зі сторони Прокоф'єва, буде здійснюватись через вулицю Некрасова. Рух транспортних засобів, що будуть рухатись зі сторони Паризької комуни, буде здійснено через вулицю Криничну.
Перекрити проїзд зробити вимушені, заявляє забудовник. Інакше ніяк не прокласти інженерні комунікації, але натомість місцеві отримують комунальні блага.
На этой дороге будут проложены инженерные сети, которые позволят даже частный сектор подключить до канализационной системы. Он сейчас без канализации. А здесь будет водопровод, газ, электроэнергия.
Наразі дорогу огородили парканом і стояти йому тут за проєктом років до 2. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко та Сергій Сурков. На часі. Новини.